Так, ну що ж, молодята, заходимо в велике гарне серце, всередину. Шановні гості, давайте поплескаємо для наших чарівних, для наших прекрасних молодят. Отже, молодята, ми щиро вас вітаємо з вашим святом, з днем одруженням. Хочу побажати ще раз вам щастя, побажати здоров'я, любові, злагоди і добра. До щастя стежина стелилась, ви двоє зустрілись на ній. Вона вам серця поєднала, даруючи радість надій. Добра і радості бажаємо, здоров'я вам на всі літа. Хай сонце весело вам сяє і квітне в серці доброта. Хай світять вам життєві далі, хай обминає вас журба. Бажаємо вам на видноколі блаженства, миру і добра. Оплески, оплески, шановні гості, ще раз поплескаємо для наших прекрасних, для наших чарівних молодят і ваш танець.
Коли один тебе немає, все навкруги, барви втрачає, блідне все, без тепла твій день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ замирає, без нього і небо стає чорно-білим, а вітер безкрилим. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну тебе до серця, чуєш, воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як вмієш лиш ти. Знаєш, що кригу недовіри я розтоплю, тепло надії оживе, і будем разом ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок, я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки Моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя.
Молодятка посміхається одне одному і всім гостям.
Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну із безодні чужих думок, лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя, моя.
Оплески, шановні гості, наші чарівні, наші прекрасні молодятка, зі святом вас!
Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя.
Як треба кричати наша молодятка, шановні гості? Гірко, гірко, гірко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 15, 37. Оплески голоси наші молодятка, зі святом вас. З днем одруження, всього найкращого.